А коли військові, які стояли на варті, відновлюються після важких поранень і протезування, то кожен крок складний. Але якщо підтримати на першому кроці, то наступні даються уже легше. І вже рік у Львові працює центр медичної реабілітації NextStep Ukraine Lviv. Тут бійці можуть отримати фахову допомогу навіть у найскладніших випадках з травмами центральної нервової системи, зокрема головного та спинного мозку. Про специфіку NextStep та про важливість такої роботи говоримо в головному заданні з фахівцями центру. Каріна Машталір, керівниця центру медичної реабілітації NextStep Ukraine Lviv, та Андрій Тиркус, фізичний терапевт цього центру, із нами зараз. Доброго вечора, слава Україні!
Вітаємо! Героям слава!
Вітаю вас у нашій студії. І якщо я правильно собі пригадую, то перший реабілітаційний центр відкрили ще в Ірпені 2018-го, так?
Це вірно.
І рік тому вже такий заклад запрацював у Львові. Ми розуміємо, що кожен випадок, кожна травма, вона індивідуальна і потребує відповідної реабілітації. Ви спеціалізуєтесь саме на нейрореабілітації, тобто це відновлення після травми центральної нервової системи, головний спинний мозок. А в чому специфіка роботи саме з такими пацієнтами? І чому у вас саме така специфіка?
Я думаю, що профільну відповідь може дати один із найкращих наших фізичних терапевтів щодо специфіки роботи із нашими пацієнтами і реабілітації їх. Андрій.
Вам тоді слово.
Взагалі, так, дякую. Напрямок нейротравми, він є один з найважчих напрямків у відновленні реабілітації військових. І ми на себе взяли цю таку ланку, цю функцію, і можна враховувати те, що наш центр обладнаний спеціалізованим обладнанням, яке допомагає нам пришвидшити процес самого відновлення. У нас є підготовлена команда фахівців, які проходили міжнародні навчання по, власне, відновленню військовослужбовців по нейротравмі з нейропорушеннями. І це рахується таким нашим профільним напрямком роботи.
А в чому специфіка роботи саме з такими пацієнтами? Ми розуміємо, оскільки травма складна, то і відновлення займає час і потребує багато ресурсу.
Так, відновлення з такими пацієнтами, воно є досить тривале, воно може тривати від півроку до року часу. Ми маємо розуміти, що пацієнт, який отримав поранення і ураження нервової системи, це пацієнт, який може самостійно не ходити, який може потребувати в користуванні крісло колісне, який може мати обмеження у функціонуванні там, до 80%. Тому наше завдання – це не просто відновити функцію, відновити функціональні можливості ходьбу пацієнта, а дати йому максимальну самостійність у його повсякденному житті. І одне з наших завдань – це є дати військовослужбовцю, який отримав поранення, можливість бути членом сім'ї, вернутися до попередньої своєї діяльності, яку він виконував. Це може не тільки бути військова діяльність, це може бути і та цивільна діяльність, де дана людина себе ну, бачила до цього, де працювала раніше.
Дійсно, ми від хлопців і дівчат, які проходять реабілітацію після поранень, ми чуємо, що я хочу бути корисним чи корисною, я хочу могти щось робити, тому така реабілітація для них дійсно дуже важлива. А чи бувало у вас таке, ну, зважаючи на складність самої травми, що від пацієнтів ви чули, а мені казали, що я не зможу відновитися, а коли вони приходили до вас, то це вдавалося, і вони потім почувалися геть інакше?
Насправді хочеться додати до слів Андрія по специфіці. Наше завдання максимально адаптувати уже з пораненнями пацієнта. Тобто, якщо ми розуміємо, що наш пацієнт буде вже на кріслі колісному, тоді стоїть у нас завдання його адаптувати до того, щоб рухатись, відповідно, мати можливість пересуватися чи пересісти в автомобіль, проїхатися, відповідно, максимально себе, скажімо так, обслуговувати в цьому питанні. І комплекс реабілітації для пацієнтів з нейротравм у нас складається з декількох етапів, тобто на етапі навіть комплексу. Тобто це фізична реабілітація, це ерготерапія, де знову ж відновлюються повсякденні навички, це може бути комплекс масажів, ударно-хвильової терапії, тобто це вже визначає фізичний терапевт в процесі уже реабілітації пацієнта. Щодо вашого запитання, звичайно, такі пацієнти є, але сказати, що кожен з нас і кожен поранений вірить в чудо. Ну, тобто хочеться стати на ноги, хочеться піти, хочеться побігати з сином, хочеться пограти в футбол чи просто прогулятися у парку. Але ми повинні розуміти завдання фізичного терапевта максимально відновити можливість того, що буває, і навіть з рахуванням того пояснити пацієнту, де ця точка і чим можна її покращувати і підтримувати. Тому що якщо людина на кріслі колісному, і ми розуміємо, що вже ситуація така, що він не зможе стати, то говорити людині про те, що ми тебе поставимо якимось чудесним способом на ноги, коли протипоказання йдуть, ну, це буде неправильно і непрофесійно насправді. Команда докладає максимум зусиль для того, щоб відновити, повернути до життя, дати якусь внутрішню мотивацію рухатися нашим пацієнтам.
Тут ще важливий нюанс може виникати в процесі адаптації, уже коли людина дійсно розуміє, що вона буде пересуватися у кріслі колісному, то процес адаптації в умовах центру, де гладка поверхня, це одна справа. А коли людина виїжджає уже в простір, де він ще не до кінця, будьмо відверті, не до кінця адаптований для людей з такими потребами, і це нам потрібно виправляти, однозначно це ми маємо підлаштовуватись, тут виникає.
Саме так, тому що ви правильно сказали, є питання того, коли людина у центрі на кріслі колісному виконує якісь завдання, але наші фізичні терапевти Сідають на крісло колісне, разом із пацієнтом виїжджають на вулицю і вчать його, як проходити бар'єри, як навіть правильно падати і як правильно підніматися. Тобто це те, про що я говорила.
Такі дрібні-дрібні деталі, з яких складається.
Це дрібнички, з яких складається це все, тому що людина має звикнути навіть навчитись правильно падати і підніматися в тих умовах, розуміючи, що на вулиці може не бути нікого, хто йому зможе допомогти.
Угу.
Тому ось одне із завдань – навчити, пристосувати і максимально, скажімо, зменшити допомогу посторонніх третіх осіб у життєдіяльності на кріслі колісному.
З огляду на те, з якими травмами ви працюєте, пане Андрію, чи доводиться вам, можливо, відбирати пацієнтів? Можливо, ви підберете краще, коректніше дієслово до цього процесу? Ну, розуміємо, що когось ви можете перескерувати в інший центр, там вам допоможуть, наприклад, краще, або ми працюємо з цим, цим і цим.
Так, це стосується в першу чергу пацієнтів, які мають якісь певні медичні ускладнення чи медичні там супутні діагнози. Враховуючи те, що у нас центр є амбулаторією, де пацієнт приходить, відпрацьовує свої заняття і має покинути приміщення. Тобто, якщо ми говоримо про те, що в нас немає поки що стаціонару, то такі пацієнти, які його потребують, ми будемо скеровувати у профільні заклади, де вони зможуть і проживати, і одночасно проходити реабілітацію. Але з іншої сторони, кожен пацієнт, який до нас потрапляє, він заповнює заявку.
Угу.
І ми оцінюємо вже ту заявку. Якщо у пацієнта немає протипоказів, якихось медичних ускладнень, навіть були такі випадки, що пацієнт мав травму там уже близько 10 років, так? І ми все рівно так даємо шанс такому пацієнту пройти реабілітацію у нас. І я вам скажу, що ми також з такими пацієнтами досягаємо результату. І якщо пацієнт має більш давню травму, то це не означає, що ми там такого пацієнта до себе не візьмемо. Тобто ми даємо шанс фактично всім, хто до нас звертається.
Ну, та з чого починали, що кожен випадок індивідуальний?
Так. Кожен випадок індивідуальний, і ми даємо шанс кожному. Звичайно, з кимось ми можемо попрацювати місяць часу і сказати, що ми вже досягнули всі цілі реабілітації, на цьому завершено. З кимось можемо займатися півроку, з кимось рік часу. Все дуже індивідуально, але наша позиція така, що ми даємо шанс кожному військовослужбовцю, якщо його стан не є небезпечний для умов нашого центру. Тобто, про те, що я казав, якісь супутні медичні ускладнення, та враховуючи те, що так.
Не може ускладнити процес реабілітації. Ви працюєте лише з військовослужбовцями.
Це пріоритетний наш напрямок з самого початку роботи центрів NextStep.
Лише.
Тобто ми надаємо максимум умов нашим військовим, які приходять на реабілітацію, тому що це комплекс, який вони отримують: проживання, харчування, транспортування, реабілітація, супутні обстеження, додаткові якісь медичні затрати і медикаменти. Тобто це все бере на себе робота нашого фонду для військовослужбовців.
Частина пацієнтів може таке жити, тому що ваш колега казав, що це амбулаторно.
Так, в нас є проживання для військових, тобто є в нас велика частина людей, які проживають у Львові, і є частина людей, які приїжджають з інших частин України, і вони, звичайно, потребують проживання.
Потребують житла.
Тобто це проживання, яке ми надаємо, воно повністю інклюзивне, тобто і пацієнти можуть самостійно обходитись уже і обслуговувати себе в такому просторі.
Ви згадували, що центр працює за стандартами реабілітації світового рівня. Зараз наша медицина також дуже стрімко розвивається у цьому напрямку, і багато в чому ми вже можемо задавати тренди, але ви працюєте за стандартами американськими, і обладнання, вочевидь, ви маєте теж деяке, мабуть, в єдиному екземплярі, таке є в Україні. І які інноваційні девайси доступні для реабілітації саме вашим пацієнтам? Щось таке, чого ще ми не бачили, не чули. Поділіться.
І так, у нас є таке обладнання, це стосується бігових доріжок, які мають зворотній зв'язок. Тобто бігова доріжка може оцінювати ходьбу пацієнта, одразу давати нам інформацію про ті проблеми, з якими ми стикаємося, які має пацієнт. І одразу ми можемо вибирати перелік завдань, тобто бігова доріжка, яка пацієнту дає певні завдання, певні ускладнення, перешкоди.
Він іде, і ви вже розумієте, що треба робити далі.
Так. Ми маємо доступ до повної інформації про ходьбу пацієнта, і ми вже можемо в процесі коригувати. Ми можемо також давати різні подвійні завдання, якщо пацієнту треба ще під час ходьби думати, якісь такі речі розумові виконувати паралельно. Також у нас є антигравітаційна бігова доріжка, яка дозволяє нам вже з таких гострих періодів відновлювати ходьбу пацієнтів, які мають вогнепальні переломи там, стегна, гомілки, коли лікар ще забороняє давати повне навантаження на ногу, а в даному приладі ми можемо за рахунок того, що зменшуємо дію гравітації на тіло людини, полегшення давати умови пацієнту і вже починати з ранніх періодів тренувати ходьбу. Це дуже важливо для пацієнта. Ну і також це йде мова про військовослужбовців, які мають там гострі чи хронічні болі у спині. Робота на такому обладнанні, вона є максимально комфортна для пацієнта, і ми можемо тренувати ходьбу, не даючи якесь додаткове навантаження на спину.
Вочевидь, такі девайси коштують недешево, і сама реабілітація, вона теж коштовна, але вона безкоштовна для ваших пацієнтів, для захисників, за яке фінансування, завдяки чому ви працюєте? Це благодійні кошти?
Давайте, напевне, це питання більше до мене.
До вас, так.
Андрій у нас відповідальний за пацієнтів і оцінку їх. Насправді наш фонд надає реабілітацію повністю безкоштовно, так, ви все правильно сказали, за рахунок наших донорів, наших друзів, які перераховують благодійні кошти на благодійність завдяки активностям, якихось соціальним акціям, на яких ми маємо можливість, відповідно, збирати кошти, збирати донати для того, щоб забезпечувати наших військових, відповідно, безкоштовною реабілітацією.
Ви згадували про аспект, коли людині не можна давати ілюзій, з нею потрібно говорити відверто в процесі реабілітації, і зважаючи на те, які травми ці люди отримали, за яких умов повне відновлення неможливе без психологічної підтримки.
Угу.
Знаємо, що у вашому центрі психологів не було на старті. Чи з'явились вони зараз, чи плануєте ви, якщо їх ще немає?
Насправді ми намагаємося у нашому центрі дати такий комплекс, окрім фізичної реабілітації, ми багато уваги приділяємо спорту, туризму, гарно співпрацюємо із Львівською обласною адміністрацією, з відділом туризму, спорту. Для того,
Знаю, що ваші підопічні, даруйте, в Лізі нескорених беруть активну участь.
Так, активно і в аерофорсі, і в кордонрейсі, ось був на вихідних.
Так.
Це така частина мотивації. Розумієте, коли людина на двох кінцівках бігала, то пояснити їй, що вона може бігати і долати перепони зараз, це вартує більш довший період часу. Але коли з нею ідуть побратими, хлопці, які в нас працюють, рівний рівному, вони з великим задоволенням ідуть і включаються в процес.
Рівний рівному.
Тобто ось ми були на кордонрейсі в ці вихідні, ми 80% нагород забрали наші хлопці. І це ті хлопці, які вже давним-давно випустились у нас з реабілітації, але вони з великою гордістю записуються в команду NextStep. І вони кажуть, а з якою ми командою маємо бути, якщо ви нас мотивували брати участь у спортивних змаганнях. Тобто наша ціль за період реабілітації військових – це не тільки фізично максимально дати результат, але і підштовхнути до спорту, показати різні види, спробувати для того, щоб людина була зі своїми і мала можливість далі рухатись, мала можливість подорожувати.
Угу.
У нас є пацієнти, які львів'яни, але вони вперше з нами піднялись на маківку.
І це була краса, і людині потрібно було, я не дійду. Та дійдете ви, ми йдемо всі разом.
Ми знімали теж такі історії, і для багатьох це було взагалі перше сходження уже після поранень. Це була теж така терапія, і навіть є терапевтичний ефект самої ходьби. Ну, це вже зовсім тема для іншої розмови.
Так.
Знаємо, що поза сотню пацієнтів за період роботи вашого центру, ви понад сотні пацієнтів ви змогли допомогти. Складно оцінювати це багато чи мало, тому що з кожним потрібно пройти різний шлях, різну дистанцію. А чи скільки одночасно людей ви можете приймати у центрі, і чи є якісь нюанси в обмеженні по часу для їхнього відновлення?
Якщо говорити про кількість пацієнтів в день, це складає близько 25 пацієнтів на Львівський центр NextStep і на Ірпінський це є 20 пацієнтів.
Угу.
В сумі це є 45 пацієнтів для двох центрів. Якщо говорити про наш львівський центр, то у нас є 4 фізичні терапевти, один ерготерапевт в нашій команді. І ми даємо такі якби 1,5 години часу на заняття для кожного пацієнта. Тобто це 1,5 години заняття з фізичної терапії, годину-півтори ерготерапії. І знову ж таки, ну, це дуже індивідуально.
Угу.
Кожен пацієнт може потребувати від години до півтори часу. І кількість термін перебування ми не даємо якихось рамок, ми не обмежуємося якоюсь там чи 2 тижні, чи місяць часу.
Головний результат.
Ми даємо для початку місяць часу, і в подальшому ми або продовжуємо перебування, ну, зазвичай воно так і стається. Ми досягаємо якихось певних результатів, ми бачимо, що ми можемо ще більше досягнути, тоді ми продовжуємо термін ще на декілька місяців.
Наостанок, бо залишається буквально хвилинка, але не можу не запитати. Ми згадували, що українська медицина стрімко розвивається в умовах повномасштабної війни, і хірургія, і протезування, і реабілітація, але ми розуміємо, що щодоби кількість людей, які усього цього потребують, зростає, але кількість медиків обмежена і особливо фахових рук бракує зараз. Але знаємо, що зараз навіть окрему спеціальність реабілітація в медичних вузах її виокремлюють. І що нам потрібно, аби таких рук вистачало, і чи вистачає їх вам, як виховувати якісних реабілітологів?
Я скажу, що для нас насправді гарних реабілітологів потрібно довго навчати, навчати не тільки в Україні, навчати за кордоном і практику. Для нас великою честю являється, у нас зараз проходять практику 5 студентів УКУ, тобто це майбутні фізичні терапевти, ерготерапевти, і вони з великим задоволенням приймають участь у процесі реабілітації, мають завдання, мають бажання допомагати, тому що бути фізичним терапевтом – це не просто отримати там диплом, наприклад, хай буде юриста, і розуміти, що ти прочитав і дав якесь там заключення чи позов до суду. Тут потрібно бути ще емпатичним, постійно вчитися, дивитися за динамікою, слідкувати і дуже багато вкладати в свої знання. Тому якісна підготовка, якої, в принципі, трішки вона так
Кульгує.
підкульгує, та дякую, ось в Україні. Але насправді те, що динаміка пішла і вже фізична терапія з'явилася, в неї вкладають як освітній напрямок. Тобто будемо, з нашої сторони ми завжди готові приймати студентів на практику для того, щоб ділитися досвідом.
Це гарно, це гарний кейс.
Тому ми відкриті до цього. В нас є супервізори сертифіковані, фактично всі наші 4 фізичних терапевти і ерготерапевт – це сертифіковані супервізори, які ведуть свого студента, які дають завдання, які дають завдання домашні, і потім це все перевіряють, а не просто, знаєте, як раніше, там прийшов на практику, посидів і пішов. Для нас важливий результат. І те, що деякі студенти уже вдруге за рік до нас повертаються на практику і кажуть, а можна ми вас будемо працювати, напевне, це якісний показник того, що ми вчимо їх.
Дякую вам за те, що результатами вашої роботи поділились у нашому ефірі. Для тих, хто хоче пройти у вас практику, підвищити якісь свої навички, покращити їх, для тих, хто хоче скористатись вашими послугами, пройти реабілітацію, нехай шукають у мережі NextStep Ukraine Lviv, подають заявки і далі, я думаю, ви вже надасте їм усю необхідну інформацію.
З великим задоволенням.
Дякуємо за цю розмову. Каріна Машталір, керівниця Центру медичної реабілітації NextStep Ukraine Lviv, та Андрій Тиркус, фізичний терапевт цього центру, були із нами у цій частині головного за день.